А на дворі вечір, тихо-тихо, на котячих лапках ніч приходить. Може, задрімало люте лихо, може, світом горе більш не ходить. Неба поле висіває зорі, місяць ніби човен в темнім морі. Як же цій землі потрібен спокій, цей тендітний спокій вечоровий. Тихо, тихо, не реве сирена, в сутінках ні страху, ні тривоги. Десь гримить війна, і десь далеко, крок за кроком ближче перемога. Так, ще буде сліз і буде горя, ще сирени витимуть ночами, та вогонь гартує нашу волю, з нами Бог, і правда теж за нами. І, можливо, саме в цю хвилину, у цей тихий вечір, що спадає, Україна, ненька Україна робить крок, який все вирішає. Завтра в шибку, разом з теплим сонцем, замість звичної уже тривоги, звістка добра і радість увірветься. Перемога! Наша перемога!
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася, зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. А ми тую червону калину А ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Ой, у полі ярої пшениці золотистий лан.
Розпочали славні українці з ворогами там. А ми тую ярою пшеницю і зберемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Як повіє буйнесенький вітер, широкий степів, степів, та й прославлять на всю Україну січових стрільців. А ми тую стрілецькую славу збережемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. А ми тую стрілецькую славу збережемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.